Виходять арбітри цього протистояння. Ну і зараз вже е, будемо чекати. Стартовий свисток матчу Nice Guys та Галицька Здоба уже пролунав безпосередньо. Е, Олександр Щепанський та Роман Гера. Е, молоді дарування львівського арбітражу. Так і що зараз Смага забиває? Робить рахунок відкритим у цьому матчі Любомир Смага. Хороший прохід від Ярослава Михайлюня. Хороша. Зупиняє м'яча на чужій частині поля. Перехоплення. Кушецький на ударній позиції пробиває. Та не привіз. Тригубець. Передача на Дяка. Дяк пробиває він. Грицький. Галицька Здоба із нулем у графі набрані бали. Пробиває, зараз забиває Янів. один один. Рахунок у цій зустрічі стає. Назар Янів у вогні зараз. Чому саме трішки обов'язково будемо е, прислухатися до ваших думок. І зараз подивіться, Панасюк виводить команду Галицька Здоба вперед у цій зустрічі два один. Пекарі попереду. Після стартового такого е, вдалого відрізку, коли команда зараз якраз рахунок зміниться, Дудаш на фланг передача, Тригубець. Тригубець, невдала передача від нього. Смага виходить у контратаку колектив Nice Guys. Смага, що? Віддає передачу на Малецького. Малецький два два. Завершується ця атака з забитим голом. Зараз будуть нарікання. Москалик виходить на ударну позицію, пробиває. У виконанні Москалика. Пробиває Тригубець. Не забивав, так? Тригубець, Тригубець зараз у безпосередній близькості до воріт. І що забиває Данів? три два. Ось так от розгортаються у нас події. Знову ж таки, Галицька Здоба виходить. Пекарів насправді був чистим. Дудаш. Тарасович. Тарасович! Данів на ударній позиції. Данів пробиває, який же класний під...
Шановні друзі, ще раз вітаємо вас із спорткомплексу Боско Арена у Львові. Дяк пробиває. До зустрічі із Nice Guys. Е, Панасюк зараз із м'ячем. Дяк. Дяк пробиває. Е, ну і арбітри. Арбітри у цій зустрічі сьогодні такий Чурко пробиває. Губченко знову ж таки пушка від нього. Він забивав у ворота Меркурія. Зараз він не зумів відзначитися. Пробиває у цій ситуації нічю дев'ять дев'ять, щоб ви собі розуміли, із колективом «Сокіл» з Тернопільщини. Справа в тім зараз ті. Саме тому німе запитання у вас на вустах опиняється. Зараз Михалюню опиняється на ударній позиції. Того, що цьогоріч перелік, так, ростер учасників Суперліги Львівщини просто неймовірний. Чурко на ударній позиції чотири два. Забиває зараз Олег Чурко і робить рахунок у цій зустрічі. Дудаш на фланг. Михалюню. Михалюню простріл від... Е, але висловлюючись якраз більш зрозумілими термінами, про авантюрним рішенням від Марухняка. Пас на фланг. Данів на ударній позиції. Момент часу, відповідно, двічі е, фолив колектив Nice Guys. Перехоплення. Панасюк, як же класно! Сам для себе робить цей епізод. Робить рахунок він також у матчі п'ять два. Ось так от. Просто фантаст. Що порожні ворота? Чурко, куди ти віддаєш передачу? Атака Nice Guys зараз якби... Малецький, що буде заключний штурм воріт суперників Губ.